Чи є серед вас такі люди, які б не задавали собі найголовніше питання вашого життя? Навіщо я живу? А навіщо я прийшов в цей світ? А відповідь дуже проста. Життя нам дане для того, щоб розібратися зі своєю гординею, розібратися зі своїм егоїзмом, з матеріалізмом, щоб зрозуміти, хто ми є. І для цього нам необхідний Бог. Для цього нам необхідна церква. Це є інструмент Божий, завдяки якому ми пізнаємо волю Творця, пізнаємо, що Бог є досконалий, що Бог є любов. І от пізнати цю любов можливо лише в церкві. І знаєте, люди часто вважають, що прочитати Біблію самостійно цього достатньо. Я мав спілкування з одною жіночкою, яка була частиною секти свідків Єгова. Слава Богу, вдалося її звідти витягти. І вона мені говорить, вона людина, ну, їй за 60 років, і вона працівник культури, людина з величезним досвідом і так далі. І вона мені говорить: знаєш, я прочитала Біблію 7 разів, читаю восьмий раз. І вона мені почала задавати елементарні дитячі взагалі питання, на які в неї не було відповіді. Це людина, яка прочитала Біблію 7 разів. І вона каже, я її вдумчиво читала, там, з точки зору наукової, з точки зору там іншої якоїсь, вона там розповідала мені ці речі, і в неї не було відповіді на елементарні питання. До прикладу, навіщо Бог поставив в раю це дерево? Навіщо він спокусив Адама і Єву? Але Біблія говорить, що Бог не спокушає нікого, людина сама спокушається своєю похоттю. Або там навіщо Бог створив диявола? Ми добре знаємо, що Бог створив диявола як бездоганним <clears throat> янголом, який потім возгордився і відпав від Бога, протистав Богу, возгордився, і це його погубило. І так далі. В людини не було елементарних питань. Чому? Відповідь дуже проста, тому що людина не прийняла владу Божу. І наше спілкування з нею обірвалось, тому що вона постійно, знаєте, постійно говорила, що їй не потрібна, вона противилася владі в церкві. І вона не приймала цю владу. От уявіть собі, що ви прочитали підручник по медицині, і ви зразу йдете і починаєте лікувати, чи ви стаєте кваліфікованим спеціалістом в цій сфері? Звісно, ні. Люди для того, щоб стати досвідченим, до прикладу, хірургом, вони проходять навчання, потім практику, потім життєвий досвід. І лише після тривалого життєвого досвіду, практики, вони стають кваліфікованими спеціалістами. І знаєте, в духовній сфері так само Господь поставив церкву, як сказано в посланні Павла до Єфесян, одних Господь поставив апостолами, інших пророками, пастирями, євангелістами, для того, щоб ми досягали рівня святих, для того, щоб готувати нас на діло служіння, для того, щоб ми ставали світлом цьому світу.
Якщо мені відома істина, то я буду просвітлювати всі народи до края землі по заповіді Христа. Все дуже просто. Тому варто розібратися в цьому і розуміти, якщо людина не приймає владу в церкві, якщо людина не приймає будь-яку владу, тому що багато людей говорять: "Я сам по собі". Але це вже є непокорство. Був один такий, який сам по собі, який протистав проти Бога, і його кінець фатальний, його доля вже визначена. Це гієна огняна. І важливо розуміти, що всі противники Божі, всі, хто не приймають Слово Боже, тому що Слово є основою світобудови, і Слово стало плоттю. Ісус прийшов на землю як Слово Боже, Слово во плоті. Тому Слово має стати плоттю в нашому житті, прописатись на серці та розумі. Тому приймайте свободу, тому що Господь сказав: "Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними". Пізнавайте істину Слова Божого, звільняйтеся від рабства сатани і з'єднуйтесь з апостольською біблійною церквою, щоб спасти свою душу та спасти своїх рідних та близьких. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.